Можете собі уявити таємну зустріч книжкового клубу із заштореними вікнами. Рівень секретності настільки серйозний, що перш ніж зібратися, учасники перевіряють, чи ніхто не ховається за дверима будинку. Думаєте, це вигадка або ж оригінальна концепція клубу? Аж ніяк. Це реальність, у якій українські діти вимушені збиратися таємно, щоб обговорити драму Лесі Українки. На тимчасово окупованих територіях є щонайменше один підпільний книжковий клуб. Британське видання The Guardian називає його, мабуть, одним з найнебезпечніших у світі. У цьому клубі зустрічаються підлітки та розмовляють про українські книжки. Вони роблять це потай, тому що російські окупанти бояться навіть книжок. Вони давно вивчили, література також є зброєю. Принаймні їхній Толстоєвський так точно. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як росіяни використовують літературу для просування власних наративів. Мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, щоб краще зрозуміти, як працює Росія і які інструменти впливу вона використовує. Вивчаємо Росію, щоб знати силу і слабкість ворога, адже хто, як не українці, має стати кращими знавцями Росії. Створити реальність, де української мови та літератури ніби й не існувало ніколи. Це один з давніх російських прийомів. Лише у 19 столітті з'явилося два документи, які фактично заборонили українську мову. Спочатку це було розпорядження тодішнього міністра внутрішніх справ Петра Валуєва. Валуєвський циркуляр заборонив публікацію релігійних, навчальних, освітніх книг, написаних українською мовою. Пізніше російський імператор Олександр II підписав Ємський указ. Він заборонив українську мову в багатьох сферах життя, зокрема в церкві, театрі, музиці і книговиданні. Радянський Союз діяв за такими ж імперськими зразками. Наприклад, тоді дотримувалися політики так званого зближення мов, тобто намагалися штучно уподібнити українську до російської. Для цього переписували словники, змінюючи лексику та граматику. Між 30-м та 40-ми роками минулого століття значна частина української лексики була зроблена нібито невидимою, якщо слова не збігалися з російським аналогом. Це пояснює мовознавиця Лариса Масенко. За її словами, під час сталінських репресій 30-х років 15 словотворних моделей, властивих українській мові, отримали тавро проявів націоналістичного шкідництва. Їх замінили на російські. З перекладом літературної класики теж були проблеми. Наприклад, тривалий час роман «Дон Кіхот» під радянській Україні видавали в перекладі не з іспанської, а з російської. Ще б пак, радянська влада не могла дозволити, щоб українську почали сприймати як мову, спроможну працювати з літературою доби Відродження. Це б відразу поставило під сумнів штучно створений міф про те, що українська – це буцімто мова села. Тому вона придатна лише для фольклору, а не для творів з високої полиці.
Інший інструмент російської пропаганди – це робота з класикою. Тут є кілька важливих ворожих стратегій. Росія намагається привласнювати яскравих українських класиків і ставить їх в російський пантеон. Ось приклад того, як російський філософ інтерпретує спадок Георгія Сковороди. Він чомусь не впевнений, що Сковорода був саме українським мислителем.
Так кто же он был такой, Григорий Саввич Сковорода, на могиле которого написано «Мир ловил меня, но не поймал»? И действительно ли он был первым русским или украинским философом? Ну, относительно пальмы первенства здесь, конечно, можно спорить, но в мифологии русской философии эта фигура каким-то образом пересекается с центральной фигурой XIX века Владимиром Сергеевичем Соловьевым.
Росіяни недаремно вдаються до такої стратегії. У них немає своєї давньої літератури. Тому привласнення українських класиків допомагає росіянам підтримувати міф про нібито свою велику тисячолітню історію. Це пояснює літературознавиця Віра Агеєва.
Російська література почалася з 18 століття, з класицизму. В них нема бароко взагалі, в них нема свого 18-го навіть століття. Ось чому ці претензії Сковорода русський поет, ось чому всі творці українського бароко російські автори. Я зараз дуже добре розумію, що я вивчала повний курс великої російської літератури, значить, великої в лапках, в університеті. Ну, всі україністи так чи так вивчали повний курс російської літератури. Я зараз добре розумію, що той курс давньої російської літератури, який я вивчала в університеті, був ідентичний курсу української, давньої української літератури. Тому що в них немає своєї давньої літератури. Вони всіх наших авторів представляли як русських. Ну, яким боком Сковорода російський автор, при тому, що Сковорода розмовляв він такою мовою, як ми з вами приблизно, писав він книжною українською, яким боком він російський автор?
Друга стратегія Росії полягає у тому, щоб заглушувати звучання українських контекстів у світі, де кафедри русистики маскуються під славістику і досі існує ілюзія, що не було нічого, крім Пушкіна, Толстого і Достоєвського. Саме ця стратегія призвела до того, що досі в світі видавали мало перекладів української класики іноземними мовами. Ця література не могла пройти фільтр безкінечних російських студій. А немає перекладів, то й немає бренду світової. До речі, не ведіться, коли вас намагаються розвести на розмову про хибність кенселінгу російської культури. Можете навіть погодитися, що проблема справді не в Чайковському чи Лермонтові. Краще запитайте у людини, яких з українських класиків тієї доби вона знає.
Згадайте, до прикладу, композитора Лисенка і запитайте, як так сталося, що цієї спадщини ваш візаві не знає. Саме тут виникає вікно, крізь яке можна поговорити про екран невидимості, який ставила імперія, ховаючи від світу все українське. І справа навіть не в маніпуляціях чи ворожих наративах. Росіяни добре знають, що немає культури, немає й країни. Тому сьогодні заглушування українських голосів продовжує працювати. Щоправда, вже за трохи більш складними механізмами. Історія Саші Василюк – приклад того, як замість голосів українців звучать голоси росіян. Це письменниця, яка емігрувала з Москви до США ще підлітком на початку 90-х. Ще у лютому 22-го вона називала себе російсько-американською письменницею. Але тепер знайшла більш нейтральне формулювання. Василюк позиціонує себе як письменниця, що виросла між Україною та Росією. З Україною її пов'язує батько, який був родом з Донецька, і частина родини з його боку. Але сама письменниця розповідала, що він виїхав до Москви ще у 70-х. Проте бути росіянкою зараз не в тренді. Тому в одному з матеріалів про Василюк згадку про те, що вона жила в Росії, взагалі прибрали. Натомість написали, що Саша виросла в Криму і має донецьке коріння. Питання, чий Крим, звісно, не піднімається. Оскільки частина її родини жила у Донецьку, Василюк написала книжку про свого дідуся-ветерана. Він все життя приховував, що був у німецькому полоні і так уникав заслання і таборів. Письменниця дописала її на початку весни 22-го року. Вона зізналася, що саме тоді їй написала агентка і швидко домовилася про видання книжки у США та інших країнах. Книга вийшла кількома мовами. Читачі, переважно західні, не розуміють, чому українці обурені тим, що росіянка розповідає історію про Україну. Чому ставлять їй низькі оцінки, адже сама авторка нібито підтримує Україну. А післямові серед важливих книжок навіть згадує твори Станіслава Асєєва. То що ж не так з книгою Василюк? По-перше, вона розказує про антисемітизм в українців, а еталонну українську дитину описує як білявого сіроокого хлопчика. По-друге, у розділі про Донецьк вона говорить, що у 15-му році місто постійно обстрілюють, але ніде не сказано, хто це робить. І по-третє, у романі йдеться про те, що у період існування Радянського Союзу Росія і Україна нібито були нероздільні. І це іноземні читачі сприймають як український голос, який варто почути, щоб знати правду. Схожим чином придбали права на видання книжки «Біла драма» або «Леді шахти» в англійському виданні. Це зробили німецьке, швейцарське, норвезьке, польське та американські видавництва.
Це роман про шахтарське містечко Донбасу. Його написав росіянин Sergei Lebedev, який народився і виріс у Москві і нині живе у Німеччині. Це знову так звана правда про початок війни у 2014 році. В Росії книгу видало видавництво «Медіа Медуза». А ось книжка Катерини Гордєєвої «Унеси моё ты горе», яка теж встигла вийти кількома мовами. У ній голоси та історії українців змішуються з голосами росіян. Авторка прирівнює їх як рівноцінних жертв війни. Рейтинг Goodreads не дуже високий через оцінки українців. Західні читачі у відгуках не розуміють, чому. Їм здається, що російська авторка – це сильна сторона книжки. Мрія кожного українця, щоб війна закінчилась, а наші хлопці та дівчата повернулися додому. Українські військові щодня працюють над тим, щоб вигнати ворога з нашої землі. Тож не забуваємо їм у цьому допомагати. Якщо сьогодні ви ще не підтримували перевірений збір, саме час це зробити. Таке запозичення досвіду українців зустрічається не тільки в росіян. Так, влітку минулого року британське видавництво випустило книжку Сари Рейнсфорд. Це журналістка BBC, яка багато років працювала у московській редакції. Книга називається «Прощавай, Росія. Особиста розплата з руїн війни». Текст від початку присвячений росіянам, які виступили проти Путіна. Але після початку повномасштабної війни авторка також додала інформацію про вторгнення в Україну. Анотація каже, що це особистий розрахунок з країною, яка після десятиліття авторитарного правління нібито повернулася до свободи в 90-ті, але потім почала знищувати тих, хто думає неправильно, і оголосила війну сусідній країні. Закриваємо очі на те, що одночасно з поверненням до свободи Росія нападала на Сакартвело і Ічкерію. Погляньмо ще раз на саму книгу. На обкладинці книги «Українські діти в евакуаційному потязі». Так історія, присвячена Росії, промотується, паразитуючи на Україні. Згадаємо також сумнозвісного Крістофа Міллера. Це журналіст, який багато років писав про Україну. Він, зокрема, відомий своїми публікаціями про Азов. Наприклад, за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення Міллер писав, що, мовляв, Азов нібито може використати війну як шанс посилити свій радикальний рух. Вже влітку 23-го року у Міллера вийшла власна книга «До нас прийшла війна. Життя і смерть в Україні». У ній він ділиться голосами і історіями українців. До речі, вона також перекладена і видана в Україні. Або ось ще один приклад. Це книжка «Танцівниця з Донбасу» чеського письменника Міхаїла Шефера. Книга розповідає історію 18-річної Тамари Ахметової, яка після зґвалтування російськими бойовиками тікає з окупованого Донецька до Чехії.
Образ українців у книзі викривлений, а ще тут можна натрапити на відверто проросійські тези. На це звернула увагу книжкова блогерка Тетяна Гонченко. Читаючи книгу, вона ділиться деякими цитатами, які їй найбільше спантеличили. Приміром, автор писав, мовляв, після Майдану країна руйнувалася і розумні люди залишили Київ. Натомість гарні педагоги перебралися до Москви. Також у книзі йдеться, мовляв, в Україні євреям не завжди таланило. Тому герой книги переїхав до Чехії, бо він єврей. Тому рано чи пізно його нібито могли вбити. Крім того, українців в романі описують як людей, що живуть у злиднях, працюють на заводах і зловживають алкоголем. Книга викликала настільки сильне обурення, що видавництво, зрештою, відкликало її з продажу. Здавалося б, хороший фінал, але лише для українського видання. І чеське, і всі інші переклади далі спокійно продаються. А отже, поширюють брехливі наративи про Україну та українців. Початок повномасштабного вторгнення дав зрозуміти для міжнародної спільноти, що деякі фрагменти реальності вона не помітила, як от цілий континент української культури. Так, про деяких наших сучасників дійсно чули за кордоном, але про класиків просто не знали. Через це склалося враження, що українська література ніби самозародилася з 91-го року. Поступовий рух до роботи саме українською класикою почався лише в 22-му році. У Лондоні на сцені британського театру та у виконанні британської трупи поставили виставу «Касандра Лесі Українки». А в Парижі виходить перший в історії переклад поезії Стуса французькою мовою. Також важливою є помітність перекладів нових книжок українських сучасних авторів. Наприклад, книга Олександра Мехеда «Позивний для Йова» вийшла у Великій Британії. Він почав писати її у перший день повномасштабного вторгнення і працював над нею протягом року. Письменник фіксував ключові точки нової дійсності. У лютому цього року у Великій Британії вийшла книга «Щоденники війни і правосуддя» української письменниці Вікторії Амеліної, яка загинула від російського обстрілу. Книга містить фотографії, щоденники, інтерв'ю, свідчення з війни, які встигла записати письменниця. У ній зібрані історії про українських жінок, які залучені в боротьбу з російськими окупантами або допомагають цю боротьбу вести. Для підтримки перекладів з української існує окрема програма Українського інституту книги, а світові перекладачі з української мови щороку мають змогу позмагатися за престижну премію Dragoman Prize. Можливо, хотілося б ще більшого, проте переклади не виникають миттєво. Зате кожне нове видання такого штибу – це додавання нової позначки до гучності українських голосів у світі. Це все на сьогодні. Побачимося у наступних відео. А поки вивчайте Росію, бо ворога ми маємо знати краще, ніж самих себе.